З двохтисячного року у Ржищеві з'явилося підприємство «Расавка», яке заснував ржищівчанин Анатолій Шевчук. Його робота розпочиналася із застарілою технікою, але з великим бажанням зробити цю справу успішною.
Ця фірма колись була в злитті, практично разом вона працювала з Інтерагро, потім так сталося в дві тисячі п'ятому році товариство «Расавка» стала працювати окремо, я просто пішов працювати один. В спадщину дісталася тільки орендована земля, це тобто села Кузьминці, Гребені, Пивці, Яблунівка там трошки. І все, старий Кіровець трактор, культиваторі, ка пе еси чотирьохметрові, сівалка ес зет три і шість. Ну, купили ще тоді ми трактор ем те зет, це було досягнення в нас.
Наразі ж підприємство є одним із найуспішніших у нашому районі. Обробляються землі Кузьминців, Яблунівки, Гребенів, Ржищева. Загалом підприємство обробляє понад шістсот гектарів, але його потужності дозволяють робити й більше.
Сьогодні ми маємо і відзначення уже Торгова палата України сьогодні нас відзначає як лідер галузі. І в дев'ятнадцятому році ми були, наше підприємство святкувало цей день. Ми започаткували День працівника сільського господарства, всім колективом маємо нагоду збиратися. Купили тракторець вже там, Нью Холланд перший був. Да, дійсно, він нас замінив всі агрегати. Потім ми знову придбали комбайн зернозбиральний в тринадцятому році, це був Нью Холланд, теж красивий, новий, на виставці були, ми його купили. Трошки веселіше стало. Потім ми вже купили другий комбайн John Deere. Зараз він збирає кукурузу. Ми просто на місці не стоїмо. Я завжди запрошувався на круглі столи, я запрошувався на виставки міжнародні, я запрошувався на семінари, на дні поля. І звідти ми щось привозили таке цікаве. Ми сьогодні вже сіємо по навігації, вже людина просто зайшла в загінку і сам трактор їде так, як йому треба. Ми далі купили оприскувач самохідний. Це вже так само він джі пі ес, навігація в ньому стоїть, він сам поїхав, сам кропить. Там, де вже він вніс фунгіциди, гербіциди, інсектициди, другий раз він вже не вносить, бо відключаються секції і так далі. Я не будував собі ні офісу, в мене там в вагончику бухгалтерія, я, в принципі, на містах не люблю сидіти. Кожне крісло зразу не сів, як люблять люди, тільки зайшов десь, він собі офіс робить, там, в першу чергу, не дивиться ні на економіку, ні на що. Ми вистояли, навірно, завдяки моєму спортивному характеру, бо я за освітою ж просто тренер-викладач з футболу. Не маючи агрономічної освіти, не маючи нічого, я, навірно, пройшов тисячі гектарів пішки по полю. Я, навірно, з'їв, навірно, тонну пилі, щоб стати настоящим аграрієм.
Ця справа стала сімейною. Тепер розвитком займаються батько і син Анатолій і Максим Шевчуки.
Приїжджаючи на круглі столи, на семінари, бачив фермерів батько з сином. І мені так хотілося В той час, щоб мені помагав, допомагав син. Бог мені дав оцю поміч. Максим почав цікавитись полем. І сьогодні у мене він комерційний директор, він сьогодні вміє вже продавати, молодь сьогодні краще вже мислить, думає, радиться в мене. Я дуже радий, що перейняв справу, переймає, бо сільське господарство – це та робота, та професія, яка ну, не можна передати за один день. А я просто хотів, щоб це на покоління було. І я хотів би, щоб оцей щоб оцей красень елеватор продовжили справу діти мої, потім внуки.
Зараз ТОВ «Расавка» займається вирощуванням пшениці, ріпаку, сої, соняшника, а також надає послуги у сільському господарстві. На підприємстві працює десять працівників.
Ті люди, які працюють на полі, вони варті поваги. Заради людей продаю трактор М Т З, який без кондиціонера, там пилюка летить, то вже пережиток радянського. А зараз ми покупаємо трактори, які там з кондиціонерами, з музикою, і людині приємно працювати, бо це робота нелегка. І я хочу так довести, так підприємство зробити, щоб воно було дійсно європейське, зарплати європейські. І ми до цього стремимося. І люди це бачать, знають, що ми працюємо, що вкладаємо гроші в виробництво, і все-таки за них теж думаємо. Дні народження святкуємо разом. Люди самі добираються на роботу не в маршрутках, а ми для них купили автомобіль спеціальну розвозку. Вони сідають, ми їх заправляємо, вони їдуть. Фермерство – це сімейне. У нас є Тетяна Миколаївна, і ми всі працюємо, бо без тилу теж ми будемо на передовій, а якщо не буде ззаді тилу, то не буде успішної фірми, команди, бригади і так далі. Наш колектив дуже дружній. Можна сказати про моїх працівників, вони в нас всі професіонали.
Крім того, що на підприємстві усе продумано до дрібниць, витримані сучасні шведські технології, сучасна техніка і дружний колектив, керівники ТОВ «Расавка» дбають і про громаду, в якій працюють і живуть.
Сьогодні ми вирішили полагодити кусочок траси, яка веде до нашого знову ж робочого місця. Це ми збудували там в вісімнадцятому-сімнадцятому році елеватор. Треба підприємцям об'єднуватися і біля свого робочого місця, біля своєї торгової палатки. Краще місту, краще буде нам всім. Будуємо, не подумайте для виборів. Я вибираюся в виборчому окрузі номер три, а на виборчому окрузі номер два робимо дорогу. У дев'ятнадцятому році ми знову ж положили кусочок такої дороги, доброї дороги від на вулиці Шевченка до, опять же, до моєї роботи. А там, звісно, була сума чотириста тридцять одна тисяча. На цьому участку ми тільки приступили, ми поміняли тут електроопори, які були дерев'яні, замінили на нові бетонні, положили там новий е, провід. Ну і отак потихеньку працюємо. Йдемо в цьому році, звісно, на вибори. Я і син хочемо трошки показати, що дійсно можна щось робити в Ржищеві, не тільки щоб нам хтось давав, а ми Маємо підприємці об'єднуватися і вирішувати е, певні задачі для Ржищева. Я думаю, що та дорога, де ми їздимо, де до мене машини їздять, щоб вони їздили комфортно. Бабушки, які йдуть за рибою туди спускатися, теж щоб ноги не ламали. Вибираючись, став я кандидатом в депутати, слухаю, чую, народ каже, да, бідне місто, бідна економіка. Я розумію, економіку маємо ми з вами робити. Ржищівська О Т Г – це той інструмент, це получається як фірма. Я пам'ятаю свою товариство «РАСАВКА» з дві тисячі п'ятого року. Це була просто нульова фірма, без нічого. І на сьогоднішній день ми стаємо лідерами галузі. На сьогоднішній день у нас технології передові. Ми сьогодні маємо класні комбайни, класні трактори, John Deere, самих світових лідерів. Оце ми хотіли працювати. Я думаю, що О Т Г буде працювати теж тоді, коли кожен малесенький свій кожен вклад внесе в розвиток громади, і тоді ми станемо краще жити. Да, ми будемо тоді Європою. Об'єднана територіальна громада – це розподіл коштів на міста. І кожен має положити в цей кошельок, цю копілку, хоч по копійки, но сюди. Будемо платити, будемо робити, будемо мати економіку. Якщо ми будемо старою свідомістю чекати, чекати грошей десь зверху, повірте мені, ми не заживемо краще. Ми, ми маємо робити, не говорити. Я не люблю говорити.
Ремонтують освітлення та дороги, а ще допомагають дитячим садочкам і школам, підтримують футбольну команду.
З юного віку я займаюся спортом. Переважно це футбол. В дев'ятому класі я став срібним чемпіоном України серед юнаків. Дивлюсь на цю галявину, поля, поле, це, яке дійсно мене вдохновляє. І хочеться створити, створити футбольну команду, яка буде радувати наших болівальників, нашу громаду. Сам безпосередньо приймаю участь в ній, допомагаю, чим виходить. В прошлому році ми стали чемпіоном Кагарлицького району, вперше в історії нашого міста на велике поле. З наступного року хочу, щоб наша команда приймала участь в обласних змаганнях, не на район Кагарлицький, а більш серйозних змаганнях. Так що будемо старатись для цього, будемо робити все для цього.
В депутати об'єднаної територіальної громади ми прийняли рішення разом йти зі своїм сином для того, щоб поєднати економіку, тобто це розвиток сільського господарства. По-перше, якщо будемо міцно ми працювати, заробляти гроші, буде в нас, буде в громаді, буде виділятися, гроші будуть виділятися на спорт. І ми йдемо туди командою. Нас запросив, поважна людина запросила в депутати, це Дмитро Олександрович Рудковський, всі про це скажуть. Це людина, яка була в Верховній Раді, це людина, яка керувала тисячами підлеглих, це людина, яка була в міській раді не, не, один, не одне скликання. Я думаю, досвіду ми маємо ще в нього трошки забрати, перейняти. Якщо він пішов і нас запросив, ми в нього ще будемо вчитися.
Прийдіть на вибори і підтримайте е, тих людей, які дійсно будуть працювати на Ржищівську територіальну громаду.
Незалежно від вашого вибору, ми все одно будемо працювати при любій владі. Це е, будемо допомагати дитячим садкам, школам, спорту, як і робили це раніше.
Розуміючи, що за вісімнадцять років змогли побудувати сучасне європейське підприємство, Анатолій Іванович і Максим Анатолійович мають на меті розвивати й громаду.
Це історична подія, створена О Т Г, це був колись Ржищівський район. І я наскільки, наскільки, навірно, впевнений, і люди всі, які е, прийдуть на вибори, я хотів би, щоб вони всі прийшли на вибори, е, про, проголосувати сьогодні за історичний момент. І в першу чергу, я думаю, хто створив об'єднану територіальну громаду, хай продовжить керувати. Тобто це Чорненька Кристина, ви знаєте, вона е, сьогодні багато сил вони положили, кращого депутата, чим обласний депутат, я ще не бачив, по-чесному. І я думаю, що люди мають обирати їх, вони хай керують. Не вийде в них. Ми знаємо, як є. Я думаю, що в регламенті там міської ради записано, що мають там більшістю голосів і знімати міського голову. Ну, для того треба, щоб були факти, для того треба е, докази. Е, і я думаю, чого боятися, якщо сьогодні є такі депутати, які просто хочуть до Кагарлика, які хочуть сьогодні до Миронівки, які хочуть сьогодні до Стайок, а про які ми говоримо об'єднання Ржищів, це Ржищівський район, це історія. І я йду туди, щоб бути, бути пліч-опліч з тими людьми, які хочуть щось робити, перемагати, зробити громаду спроможньо самому заробляти. Я згадую в вісімдесятих роках, як ми стояли в чергу за тим круглим хлібом. Пам'ятаєте чорний круглий хліб, наш хліб, Ржищівський хлібзавод? А чого не відродити? Ще я думаю, що живі ті майстри знають той рецепт. А чого не попробувати це? Ми сільськогосподарський район, приєдналися села, це мають землю. Я думаю, що можна такий клич кинути, можемо. Е, для того я й туди йду, захистити від рейдерства. Я та людина, яка зразу швидко реагую на це, зразу приїду, допомагаю, ми об'єднаємо фермерів. Далі, слідуюче питання, а чому би не, не заготовити для нас зерна по якійсь ціні? Сьогодні пшениця коштує неврожай сім з половиною тисяч. А чому не зробити наш малесенький резерв, не положити навіть в цей елеватор і потім е, зробити муку, і буде хліб для громад. Можемо зробити свій хліб, який буде коштувати е, так, як ми порахуємо, порахуємо собі вартість його, і можемо це зробити. На цьому ніхто не заробляє. Це соціальне питання, це хліб.
Я виважено прийняв це рішення, і я йду не для того, щоб там просто, просто, просто сидіти, десь комусь щось говорити, десь. Я йду просто працювати. Я йду туди допомагати в першу чергу. Так що давайте, Україна славетна, підтримайте нас, будь ласка. Як в спорті, сильніше переможе.